Бачите моє здивоване обличчя? Це ми тільки що з друзями поговорили про те, хто з нас скільки сплачує в Києві за комунальні послуги. Я дуже здивувалась, коли почула, потім і побачила їхню платіжку за один лише тільки газ із цифрою в 7000 гривень. Я наразі мешкаю в квартирі, в якій газу немає, і за всі послуги я сплачую в кілька разів менше щомісяця. Виявилось, що друзі платили за тарифом близько 9 гривень за куб. Це було ще до введення регуляції ціни на газ, але навіть тоді можна було змінити постачальника на когось з більш вигідним тарифом і сплачувати набагато менше. Вони про це просто не подумали, як виявилось. А скільки ще киян не подумали про те, що можна змінити постачальника, і в результаті сплачують щомісяця на 300, 500, на 600 гривень більше. Отож, спробую сама розібратися в цій темі, запитаю також думку експертів, аби розповісти і друзям, і вам про те, чи варто дійсно змінювати постачальника газу, кому це може бути вигідним і чим взагалі це може допомогти. Обожнюю право вибору. Коли є альтернатива, я ніколи добровільно не піду сплачувати за послугу туди, де клієнта не поважають, де невдоволені життям грубі персонажі звалюють на тебе весь свій сонячний настрій. Ну, тобто, наприклад, в комунальні установи, похід куди перетворюється на тортуру. Якщо в мене є альтернатива, де ще отримати таку ж послугу, звісно, я оберу більш якісний сервіс. І цим не тільки збережу своє психічне здоров'я, але й змушу інших постачальників послуг задуматись, чому від них втікають клієнти. І, на мою думку, чудово, що зараз такі альтернативи з'явились, наприклад, у споживачів газу. Півроку тому кияни, як і всі українці, отримали змогу самим обирати собі постачальника газу. Навіщо це потрібно? Аби отримувати газ дешевше і з кращим сервісом. Дорого – знайдемо де вигідніше. Нагрубіянили в кол-центрі компанії – йдемо звідси. Не подобається особистий кабінет на сайті, схема оплати – змінюємо постачальника. Можна більше не терпіти те, що не подобається. Це в теорії. А як воно на практиці? Спершу я розпитала киян про те, чи змінили вони вже свого постачальника, і якщо ні, то чому?
Не меняла поставщика газа, да и, в принципе, ничего <laughs> конкретного про газ сказать не могу, но всем довольна, тариф тоже вроде устраивает.
А кто ваш поставщик сейчас?
А, боже, ну как называются эти ребята, которые здесь находятся? Просто.
А кто здесь? «Нафтогаз»?
Да, вроде бы он, да, если не ошибаюсь.
С этим еще не сталкивалась.
Немає потреби, тому що якщо є газ, то там тільки для конфорки, вона не суттєво. Це якби опалення будинка, то тоді, звичайно, це питання треба піднімати. Розумієте, зробити спочатку підняти ціни, а потім скинути, це, на жаль, схоже на популізм.
Ну, не міняли ще?
А нынешний устраивает сейчас вас поставщик?
Ну, звісно, що ні.
А кто, если не секрет, поставщик?
Я не знаю.
А что не устраивает?
Бо дорого.
Дорого. А знаете, что можете поменять на любого, у кого вам тарифы больше понравятся, их несколько десятков есть?
В смислі як? Ну, а є смисл міняти? Мені здається, що вони всі в одній упряжці і поміняєш одного, вони тут же піднімуть ціну.
Да, наверное, просто еще не было, наверное, на это времени. <laughs>
А кто ваш нынешний поставщик?
Знаете, заведует этим вопросом всем жена, я вам не подскажу. Я смотрел, мы тоже обсуждали это в семейном кругу, скажем так. Ну, я бы сказал, меня могли устроить такие цифры. За рыночные я все-таки за газ. То есть такого. Да, я однозначно за.
Вообще не в курсе.
Еще не поменяли мы.
А вас устраивает нынешний?
Ну, как сказать, не очень.
А кто поставщик?
Energy.
Киевгазэнерджи.
Да.
Чем не устраивает?
Но бывает иногда тарифы завышенные газа. Вот. Но так пока еще счетчики у нас не меняли в доме. Мы платим по абонплате.
А почему не рассматривали других поставщиков? Знаете, что можете поменять вообще на любого, чьи тарифы нравятся больше?
Ну, думаю, может, и поменяем со временем.
Пока не доберусь.
Рассматриваем, да.
Напишіть і ви в коментарях, якого постачальника газу ви собі обрали і чому саме його. Можливо, це допоможе комусь із власним вибором. Мене, як і тих, кого я розпитувала, цікавить, а чи є сенс взагалі щось змінювати? Чи справді зміна постачальника може бути вигідною? Або це така ілюзія вибору? Аби розібратись, я розпитала на цю тему економічного експерта Олексія Куща. Отож, далі говоритимемо про те, які постачальники є в країні, чому в них різні тарифи, чи є сенс обирати якусь компанію просто зараз, або і не маючи контрактів, без газу люди не залишаться. Я Катерина Павлова, це канал in KYIV. Тут розкладаємо по поличках все, що стосується комфортного життя в столиці. Зміна постачальника газу потрібна для того, аби менше платити за меншим тарифом, отримувати послугу більш якісно, обирати, в кого ти її хочеш отримувати. Але це в теорії, а на практиці як з нашими постачальниками, чи воно працює, або це більш, така фікція?
Но на практике получается у человека только два варианта. Либо покупать газ у «Нафтогаза Украины», либо покупать газ у того трейдера, который будет ему рекомендован, мягко рекомендован в структуре облгаза, ну, то есть по месту, где он обслуживается в данном случае. Поэтому вот и весь выбор.
Яку ситуацію маємо зараз? На ринку працюють приблизно 5-6 десятків постачальників. Найбільший – «Нафтогаз». Він володар 70% ресурсів видобуваючих компаній країни.
Сам рынок у нас на самом деле является достаточно условным понятием. В данном случае у нас как бы есть несколько основных игроков газового рынка. Это, если мы говорим о рынке газа для населения, это «Нафтогаз Украины», это игрок номер один. Ну и дальше как бы несколько региональных и всеукраинских трейдерских групп, которые пытаются конкурировать с «Нафтогазом». В данном случае у нас как бы есть несколько основных игроков газового рынка. Это, если мы говорим о рынке газа для населения, это «Нафтогаз Украины», это игрок номер один. Ну и дальше как бы несколько региональных и всеукраинских трейдерских групп, которые пытаются конкурировать с «Нафтогазом». Они не могут быть напрямую связаны с трейдерами, это запрещено законом, но есть какие-то скрытые взаимосвязи, которые трудно отслеживаются. Во всяком случае, пока эти факты не подтверждены, но такие предположения есть о том, что такие связи между ними существуют. Газы, как газопоставляющие компании, они пользуются своим положением прямого доступа к потребителю и зачастую, скажем так, рекомендуют, скажем, мягко так назовем, заключать договора с определенными трейдерами. А если потребитель проявляет в данном случае как бы строптивость и пытается там заключить договор с другим трейдером, то у него иногда возникают проблемы там с поверкой счетчика, там, с каким-то оформлением документов и так далее. На сегодняшний день у обычного бытового потребителя не так-то уж на самом деле большой, не такой-то уж большой выбор. Конечно, если этот потребитель как бы богатый человек, который занимает там весомое положение в обществе, может нанять адвокатов, юристов, то он, по большому счету, он может заключить договор с любым трейдером. Если у него возникнут какие-то проблемы с подключением к газовым сетям, то он всегда может отстоять свои права. Но у обычного бытового потребителя таких прав нет, и поэтому, естественно, люди просто не хотят связываться с всесильными как бы структурами, облгазами, которые фактически и контролируют этот рынок.
А як вам ідея вільного ринку газу в Україні? Поділіться думками в коментарях. Технічно ви можете обрати будь-яку компанію, яка вам подобається. Головні критерії – це ціна і якість послуг. Подивіться, якою може бути розбіжність в тарифах в різних постачальників. Я наведу приклад цін, які були до введення граничної вартості газу і які, скоріш за все, повернуться через пару місяців після закінчення терміну регуляції. Наприклад, в грудні 2020-го Київський облгаз і київгазенерджі пропонували своїм клієнтам ціну 8 гривень 82 копійки, в той час як інші компанії – Теплобуд, Нафтогаз, Ясно чи Мегаватт – аж на 2,5-3 гривні дешевше. І якщо, скажімо, ви використовуєте 100 кубів газу на місяць із невірно обраним постачальником, переплачуєте щоразу мінімум 300 гривень. Воно вам треба? Може, краще пошукати альтернативу? Тарифи мінятимуться щомісяця. Вже в січні ціни зросли у всіх постачальників. Так, поки діятиме гранична ціна, ця різниця не буде такою відчутною, але ж це не назавжди. І навпаки, цей час можна використати, аби вивчити пропозиції різних компаній і обрати ту, що вам до душі. Всі графіки, до речі, я знайшла на сайті «Газправда». Це безкоштовний ресурс, який моніторить ціни на газ і взагалі доступно пояснює багато деталей з цієї теми. Залишу посилання в описі. За рахунок чого взагалі відрізняються тарифи у різних компаній?
Здесь есть как элемент объективный, так и элемент субъективный. С одной стороны, цена на газ, она отличается в зависимости от того, какие газовые трейдеры работают в том или ином регионе. А у них газ может иметь разное происхождение. То есть это может быть газ украинской добычи, если они связаны с нашими газодобытчиками, и могут покупать у них газ. Но вообще как бы основные объемы газа, они сейчас, ну, частного газа, они торгуются на украинской энергетической бирже. И, ну, к сожалению, на этой украинской энергетической бирже свой газ не продает государственный нафтогаз Украины. Поэтому две трети ресурса, они проходят мимо рынка. Но, тем не менее, как бы, часть трейдеров имеет возможность покупать газ у частных структур, которые добывают газ в Украине. А некоторые трейдеры импортируют этот газ из Европы. Соответственно, у них разные периоды закупок этого газа. Кто-то успел закупить дешевый летний газ, кто-то не успел, кто-то купил уже более подорожавший осенний, а кто-то закупает дорогой зимний. То есть существует масса субъективных факторов, плюс так называемое транспортное плечо, потому что, ну, опять же, разная стоимость транзита в зависимости от того, где ты этот газ покупаешь, как ты его закачиваешь в хранилище, сколько ты платишь за хранение газа в подземных хранилищах, сколько ты платишь за транспортировку. То есть все это так или иначе отражается на стоимости. Но есть и субъективные, когда некоторые регионы монополизированы определенной группой или таким пулом трейдеров, которые используют этот регион просто для сверхвысокого такого маржинального заработка.
И там уже все зависит от местных органов власти, насколько они могут оказать давление на эти газовые структуры, заставить их как бы заставить их применять обоснованные цены, или насколько, наоборот, эти местные органы власти находятся в единой связке с этими газовыми структурами и зарабатывают вместе с ними на местном населении.
Я передивилась кілька ресурсів, які порівнюють тарифи різних компаній, і помітила, що найвищі тарифи в країні зазвичай пропонують регіональні газозбути. Сподіваюсь, ви не з ними маєте контракт. Найвірогідніше так трапляється тому, що в облгазах обслуговуються більше 70% споживачів, і ці компанії просто користуються власною монополією і нахабно завищують тарифи, не маючи на це підстав. Мабуть, розраховують на те, що їх клієнти боятимуться щось змінювати. Також, на жаль, я багато чула про випадки, коли на практиці облгази просто перешкоджають людям змінювати постачальника.
И не в теории, на практике вы можете это сделать, но тогда, например, когда у вас нужно будет поменять счетчик или там поверить счетчик, или переоформить договор на подключение к сетям, или, допустим, вам нужно будет перенести газовую трубу, там, ее переварить, там, перенести в какое-то другое место, вы обратитесь в облгаз, и там вас просто как бы отправят по очень длинному такому кругу различных бюрократических процедур. И вы тогда поймете, что с облгазом лучше дружить, чем играть в независимых поставщиков газа для населения.
В антимонопольному комітеті підрахували, що за останні півроку всього 5% клієнтів змінили свого постачальника газу. І нерідко причина – це погрози діючого постачальника відключити газ або поява неіснуючих боргів чи інших проблем. Але якщо ви потрапили в таку ситуацію, потрібно поскаржитись національному регулятору. Зробити це можна через сайт або телефоном, посилання я також залишу в описі. Ви тепер не просто споживачі, ви клієнти, а у клієнтів є право спокійно обирати собі постачальника з кращими умовами і не боятись, що через ваш вибір незгодний з вами облгаз вигадає всілякі неіснуючі порушення і перекриє вам трубу. Щодо труби, власне, є ще одне популярне питання, чи потрібно її міняти при зміні постачальника. Ні, не потрібно. Це не магазин пива, де із стіни стирчить багато краників і з кожного тече різний напій. Тут труба одна і сам газ в ній, власне, також один, просто ви сплачуєте за нього різним компаніям. До речі, в Києві тариф за доставку газу найнижчий в країні. Ну, хоч щось в столиці дешевше, ніж в регіонах. Що робити, якщо досі не заключали договір з жодною з компаній? Спокійно, без газу вас не залишать, але сплачувати за нього вам доведеться дещо дорожче.
Тим, хто не підписав договір або з ким постачальники відмовляються працювати, наприклад, якщо ви жахливий боржник і роками не сплачуєте рахунки, газ вам продаватиме так званий постачальник останньої надії. Це у нас неочікувано Нафтогаз. Правда, тариф може дещо відрізнятись, отож варто витратити трохи більше часу, але обрати найвигіднішого для себе постачальника.
В теории тариф в поставщика последней надежды, он должен быть значительно выше, чем рыночный тариф. Ну, там, как правило, в два раза. Поэтому в данном случае, чтобы не было выгодно, да, уходить к поставщику последней надежды, чтобы был стимул для рыночных договоров. Но как это будет работать у нас именно в контексте населения, пока сложно сказать. Потому что мы же видим, что у нас фактически рынок поставлен сейчас на паузу путем установления вот этой максимальной цены. И после установления максимальной цены, ну, большая часть потребителей уйдет к Нафтогазу, это же понятно.
Угу.
Потому что
Тому що в них найвигідніша наразі ціна виходить.
у них самая выгодная цена. Поэтому пока мы не видим, вообще, в каком формате это будет работать там, через несколько месяцев, когда вот это решение правительства, оно тратит силу, оно введено только на февраль-март.
До речі, якщо погуглити, досить легко знайти різні калькулятори газових послуг. Вони допоможуть обрати найкращий тариф. Це сайти на кшталт Газотеки чи Газправди. Підіб'ємо підсумки, як змінити газопостачальника. Знайдіть тарифні плани і спецпропозиції в різних компаніях. Іноді компанія не з найнижчим тарифом може виявитись більш вигідною у підсумку. Наприклад, в неї може бути приємний річний план. Пошукайте відгуки клієнтів, кого підключили за пару днів, а кого за 3 тижні. Витрат на зміну постачальника не має бути. Якщо пропонують за щось заплатити, вас дурять, і ви можете скаржитись в поліцію. Оберіть компанію, чиї тарифи і умови вам більше подобаються. Потім перевірте наявність в неї ліцензії на сайті нацрегулятора. Подзвоніть або напишіть в компанію і дізнайтесь, як стати її клієнтом. Комусь достатньо відправити документи в електронному вигляді, іншим треба поштою, до когось доведеться їхати в офіс. Пакет документів найчастіше мінімальний – паспорт, ІНН і остання платіжка облгазу, щоб було видно номер ідентифікатора. Далі відправте документи і чекайте на підключення від 3 до 21 дня. Ну і радійте, що тепер сплачуєте менше, ніж сусід. Кому в першу чергу з людей зараз потрібно зайнятися тим, щоб змінити собі постачальника газу? За якими критеріями?
Пока мы находимся в такой сложной переходной период, я бы никому не советовал сейчас делать резких движений в плане смены поставщика. По большому счету, Предложение «Нафтогаза», оно наиболее сейчас адекватно с точки зрения цены. Вот «Нафтогаз» как государственная компания у нас, к сожалению, не выполняет своих функций. Да. Вот даже недавние изменения в уставе компании, они главной целью поставили получение прибыли, а не достижение социально значимого эффекта. Вот в этом кроется причина неэффективной работы этой компании, потому что она хочет зарабатывать на населении, хотя является при этом собственностью этого населения, да, государственной компании. Но тем не менее, несмотря на все негативы, которые сейчас есть в «Нафтогазе», все-таки предложение «Нафтогаза», оно в потоке вот тех вот токсичных условий рынка, которые есть, оно, ну, наиболее выгодно для населения, хотя понятно, что цена там 6,99 это цена, которая завышена как минимум в 2-2,5 раза от экономически справедливой цены.
Але якщо, наприклад, я досі собі не підписала ні з ким договір, то я ж потрапляю тоді саме до постачальника останньої надії і платитиму за іншим тарифом, тому ж самому «Нафтогазу». Тож мені все ж таки краще з ними добровільний договір заключити.
Но в данном случае, в той ситуации, в которой находится сейчас потребитель, приходится из нескольких зол выбирать наименьшее. Да? Вот наименьшим злом все-таки будет контракт с «Нафтогазом», хотя, как я уже сказал, цена в этой компании в 2-2,5 раза превышает справедливую цену. Но там хотя бы есть хоть какой-то элемент государственного регулирования, хотя он и не реализуется в полной мере, но хотя бы хоть что-то, да. Переходить полностью на взаимоотношения с каким-то рыночным трейдером, ну, там уже никаких гарантий у потребителя не будет.
Але ж, врешті-решт, мені здається, що можна змінювати цих постачальників скільки заманеться. Тобто через місяць цей не сподобався, пішла від «Нафтогазу» куди-небудь там до Ясно чи ще хто там є на ринку.
Фактически это легко сделать, но опять же там не должно быть задолженности и так далее. То есть есть ряд условий, то есть, при которых сменить трейдера, то есть теоретически вроде бы легко, а практически там даже при небольшой задолженности это делать будет сложно.
І ще враховуйте, що компанії з приємними тарифами можуть просто таким чином набрати клієнтів, а коли їх буде достатньо, змінити політику. Правда, і клієнт тоді матиме змогу змінити постачальника, що справедливо. Скільки часу у вас зайняла зміна постачальника? Поділіться досвідом в коментарях. Ми читаємо всі ваші коментарі, аби дізнатись, що цікавого вам би хотілося дізнатись в наступних відео. Отож, натисніть на кнопку «Підписатись», аби бачити більше корисних роликів на теми, що вас цікавлять. Буду вдячна і за вподобайку. Дякую, що подивились це відео.